Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні і її героям! Я сьогодні готую український борщ червоний, але трішки по іншому рецепту.
Знову, знову.
Детальний рецепт я не знімала, просто зніму таке невеличке відео, де розповім, який же ж я сьогодні варю борщик. Я думаю, що всі господинки готують борщик так, як їм подобається. Я просто покажу, який в мене сьогодні. Дивіться, тут я тушкую цибульку, томати, зараз вже сезон якраз, перчик звичайний, не гострий, болгарський, ось, і капусточку. Нарізала вже ось бурячок. Я люблю більше, коли борщик нарізається кубиками чи такими довгенькими смужками. Ось цей борщик у мене саме такий. Він у мене не тертий, а нарізний. Мені такий, до речі, більше подобається. Це коли в мене є час, ось, то я нарізаю овощі, морквичку і бурячок. Тому що коли нема часу, то я зазвичай е, тру. Ну, тобто смак особливо не змінюється, але структура самого борщу мені більше подобається, коли він е, іменно нарізаний кубиками. Тут у мене вже вариться. Давайте тако прикрию. Ось візьму дощечку. Морквичка також кубиками нарізана, картопелька, бачите, вже зварилася. І е, телятина. Ось. Тут навіть є реберця і є просто шматочки телятини. Ось, сюди зараз я буду додавати сухі грибочки. Ну, от так, бачите, як буває, що в різний, наприклад, період можна зробити різний червоний борщ. Але від того, що рецепти різні, це не робить його не нашим українським червоним борщем. Тобто всі борщі кожен робить так, як йому подобається, і всі борщі смачні. Зараз я візьму ще грибочки біленькі, сухенькі, ще з минулого сезону. Ось додивіться такі грибочки. Я кидаю прямо десь посередині варки борщу. Прямо в борщ, не тушкую їх. Нехай віддають свій аромат прямо грибній борщовій юшці. Ось так трішки ламаю і кидаю. Бачите, такий в мене сьогодні буде рецепт інший. Мені такий рецепт, до речі, ще більше подобається, чим той, що ось. Все, нехай на маленькому вогні томиться. Поки що зробиться Підсмажка до борщу. Бачите, як бурячок гарненько вже віддав свій сок, свій колір. Цей борщ, до речі, буде, напевне, не дуже прямо таким уже червонющим, тому що трішки бурячок підводить. Він якийсь не сто відсотків прямо такий аж червоний бордовий. Він такий трішки попадаються такі пасмушки рябенького. Ну, але все одно бор... бурячок є бурячок, бачите? Отака краса. Так. Єдине, що я сьогодні е, не зробила, то це не замочила квасольку перед е, тим, як варити. І сьогодні буду додавати консервовану квасольку. Ну, вона вже відварена, як ви знаєте. Також можна робити. Можна взагалі робити без квасолі, хто як любить. Але я з дитинства звикла, що бабця мені готувала завжди з квасолею. Тому борщ без квасолі для мене це не борщ. Мені, до речі, не обов'язково, щоб у борщі було м'ясо, ну тут а взагалі-то. Але головне, щоб там була квасолька, щоб протеїнчик був, і він не обов'язково має бути з м'ясом. Ось, ну так, бачите, меншу температуру, бо то дуже великий тут вогонь стоїть. І взяти кришку накрити, і нехай воно там томиться. Чуть-чуть пізніше добавлю томатну пасту, як зазвичай. Зелень зараз покришу, покажу вже, як покришу. Ну, звичайно, що зрозуміло. Там буде пше, е, як вона, е, петрушка, чуть не сказала пшениця. Дивіться, покрасила собі руки, буряк кришила. От мені, бачите, подобається борщ із кришеним бурячком і морквичкою, але кришити їх це ще те задоволення і ніякий манікюр, нічого не, нема. Бачите, все руки покрашені, нігті покрашені, ну, коротше, пофарбовані. Так, е, значить, зараз поріжу зеленушку і вже буду, нехай вона вже чекає, щоб потім закинути у борщ. І добавлю зараз томатну пасту. Так, зеленушечку я вже накришила, дивіться, цибулька, петрушечка і кріп. Це канал не кулінарний, але іноді хочеться й показати, що я готую. Накришила, бачите, ось чекає воно свої черги. Відкрила ось баночку із консервованою квасолькою і висипаю вже в борщик. Я її промила, тому що я не хочу, щоб мені ті консерванти попадали у борщ. Юшка я маю на увазі. Хтось виливає з юшкою, хтось виливає без юшки, я виливаю без юшки. Так, зараз я оцю ще докину. О!
Ну, так вийшло, бачите, що о, цей борщик у мене буде з консервованою квасолькою. До речі, вийде густий. Трішки я не розрахувала на цю каструлю інгредієнтів, трішки більше додала, чим потрібно. Ну, але густий борщ то добре. Знаєте, деякі кажуть, що е, в такому е, рецепті самому класному, як хто має там свою думку якусь, то має бути такий борщ, що аж ложка стояла, отак як поставиш і стоїть. Ну, якщо чесно, мені подобається, щоб борщ був такий із юшкою. Я люблю в борщі дуже юшку, якщо чесно. Ось, дивіться. Ось така краса. Зараз добавлю томатну пасту. Ось томатну пасту добавила. І хочу додати ще сюди зараз водички, нехай ще потушкуються. Можна було б зразу все варити в каструлі, так як колись моя бабця варила, вона е, ну, не підсмажувала окремо на пательні. Ось. А я все-таки е, люблю підсмажити, щоб він потім червоний був. Е, бачите, воно навіть не смажиться, а тушкується, щоб більш корисно було. Е, бачите, якщо варити борщ, бурячок в борщі з самого початку, то він ніколи не буде червоним, він буде таким помаранчевим, цей борщ. А я люблю все-таки, щоб він був червоний. Тому я окремо тушкую і потім уже десь за двадцять хвилин до того, як вимикаю борщ, висипаю все в борщ, і тоді ще воно перекипає, і борщ виходить дуже красивого кольору. Бачите як? Ось, краса. Так, висиплю зараз сюди зелень. Деякі люди сиплять зелень, і я навіть сиплю зелень вже в кінці в борщ і перекип'ячую. Но тут зелені у мене багато, я боюся, щоб борщ потім не скис, і хочу все-таки, щоб зеленушка протушилася. Тому викидаю в цьому, так сказати, рецепті все сюди, щоб воно протушковувалося. Ну, тобто можна робити як кому завгодно. Ось, дивіться, яка краса. М-м-м, а аромат стоїть. Зараз. М-м-м, запах супер. А ще в мене є квашена капуста. Я дуже полюбляю варити борщ із квашеною капустою. У мене тут її десь приблизно жменя. Ось, тут є і звичайна капуста свіжа, і я дуже полюбляю, якщо є така можливість, додати в борщ ще сквашену капусту. М-м, зараз я перемішаю. Так, кидаю лавровий листочок і кидаю приправки.
Небагато, але так, щоб був смак. Дивіться, яка краса, як уже, який має колір. Камера, ну, в принципі, передає цей колір. Такий він і в реальності. Дивіться, яка краса. Тільки що шкода, що камера не передає той запах. М-м-м. Все. Піджарочку висипала. Вже борщик закипів, трішки додала ще водички. Навіть, бачите, частину борщу в іншу каструльку перелила, тому що не влазив, дуже, дуже виходив густий вже. Ось. Ну, така краса вийшла. Все, друзі. Всім буду дякувати за перегляд. Таке сьогодні вийшло відео кулінарне. Я надію, що вони вам подобаються, ці відео. Ось. Всім, друзі, пока-пока. Всім смачного!